Остап Вишня. Зенітка. Сидить дід Свирид на колодках. Сидить, стружить верболозини. Як діла, дідусю? Здрастуйте. Здрастуйте. Діла? Діла нічого. Діла, як казали оті песиголовці, gut. І по-німецькому, дідусю, навчились? А тож, у соприкосновенні з ворогом був, от і навчився. І довго, дідусю, соприкасалися? Так не так, щоб дуже й довго, а проте троє од мене у соприкосновенні з землею пішли. Загребли трьох отам на вигоні. І могилу вони були насипали, і хреста поставили. Так як оце наші повернулись, я й хреста порубав, і могилу по вітру розвіяв, щоб і сліду от погані не було. Розказати, кажете? Ну, слухайте. Наближалися фашисти. Знелюдніло наше село. Кілька старих бабів тільки й лишилося. Опинився й я по той бік річки, в лісі, у партизанах. Обіда хлопцям варив, коні пас. Та й закортіло мені подивитися, хто ж у моїй хаті за хазяїна тепер править. Бо одинцем я жив, один як палець. От одного разу підійшов я до річки, як уже добре смерклось, витяг з очерету човна, сів, поплив та й висадився десантом у себе ж таки в березі. Висадився я десантом, а потім перебіжками-перебіжками поміж соняшниками та за хлівом у лопухах і замаскувався. Замаскувався і сидю. А в хаті, бачу, світло горить, гомонять. Чую, дехто співати зривається. Я сидю, чекаю. Хай, думаю собі, як поснуть, тоді вже я прийму рішення. Довгенько довелось чекати. Коли ось двері на ганок рип, виходять троє. Двоє, чую, фашисти, а третій – панько-нужник. За старосту вони його призначили. Батько його крамничку в нас держав, а воно сопливе виплакало, щоб його в колгосп прийняли. А тепер, бач, староста.
Вийшли й прямують до хліва. А в хліві в мене на горищі трохи сіна було. Так от панько їх туди ночувати веде, бо в хаті душно. Полізли вони на горище, полягали. Чую, хропуть. Я з лопухів потихеньку навшпиньки у хлів. У руках у мене вила трійчата залізні. Я розмахуюсь та крізь лісу вилами раз, два, три. Як заверещать вони там, як закричать: «Was ist das?» А нужник: «О, рятуйте! Хтось із землі з зенітки б'є». Ага, думаю, сукині ви сини, уже мої вила вам за зенітку здаються. Почекайте, ще не те буде. Та з тим знову перебіжками у берег, на човна й на той бік. За три дні поздихали вони всі троє, так переказували потім із села. Я їм вилами животи попротикав. От таке моє з ворогом соприкосновення. Скільки ж вам, діду, літ? Та хто зна, чи сімдесят дев'ять, чи вісімдесят дев'ять. Хіба їх полічиш? Знаю, що дев'ять, а яких саме, уже й не скажу. І ото ви не побоялись один на трьох? Побоявся? Та, чоловіче Божий, війна – це ж моє рідне діло. Я ж увесь вік воювався з... з бабою. Лукерки моєї не знали? Хіба ж такі страженія були, як з отими поганцями на горищі? Та я їх як щурят подавив. А покійниця моя, хай царствує, та вона б сама на дивізію з рогачем пішла. На що ми з кумом, царство йому теж небесне, було вдвох? Та куди там? Сидю, було я під повіткою, зубці до грабель тешу, а вона вийде на ганок та як стрельне: «Свириде!» Вірите, сокира у мене в руках сама собі тільки стрип, стрип, стрип. Як на теперішню техніку, так чиста тобі Катюша. З нею я так напрактикувався, що ніяка війна мені ані під шапку. Наступати на лукерку, щоправда, я не наступав, більше отбивав атаки. А воюватися доводилось мало не щодня. Одного разу в неділю ми з кумом ще й на достойне не дзвонили, не видержали, хильнули. І добренько таки хильнули.
Коли ось Лукерка з церкви. Держись, кажу, куме, битва буде. Як поодинці, будемо биті. Давай згуртуємось у військове соєдінення, бо інакше розгром. Перемели живу силу й техніку. Утворили ми соєдінення. Тільки-но вона на ганок, я зразу вроді як на ура. Що це ти по церквах до полудня товчешся? Піп медом частує, чи що? А кум з правого флангу заходить. Але тут у нас ошибка організаційна вийшла. Рогачів ми не поховали. Ех, вона за рогача і в контратаку. Прорвала фронт. Ми з кумом на зарані підготовані позиції погрібник. Опорний вроді пункт. Уже й пироги похололи, а вона все в погрібнику в окруженні держить. Сидю я за діжею з сирівцем, куняю. Кум і каже, як знаєш, каже, Свириде, а я до своїх пробиватися буду. У моєї Христі теж сьогодні пироги. Дивись, кажу, куме, тобі видніше. А краще не ризикувати за видна, хай як смеркне. Що ти, Свириде, як смеркне? Та які ж смерком пироги? Перехрестився кум і рвонув в енському направленні. І таки пробився в розположення своєї Христі. Щоправда, рогачем його таки контузило, але з ніг не збило. А я аж до вечора в окруженні за діжкою з сирівцем просидів. Тільки ввечері уласкавилась трохи Лукерка. Підходить, одчиняє погрібника. Сидиш? Каже. Сидю, кажу. Іди ж хоч галушок попоїш, а то охлянеш. Кинь, кажу, рогача, тоді вийду. Бойова була покійниця. Було з нею й стратегії, й тактики. Де ми з кумом тільки не маскувались, і в картоплинні, і в коноплях. Та обнаружить було враз, обнаружить і витіснить. Та тіснить було аж до водяного рубежа, до річки. А ми з кумом плавати не вміли. Стоїмо у водяному рубежі на дистанцію, щоб рогачем не дістало. Стоїмо, мокнемо. А вона: мокнете? Мокніть, іродові душі, я з вас конопель натіпаю.
Та після такої практики мені з отими гнидяними хрицями й робити не було чого. Шкода, кума нема. Ми б з ним у суєдіненні не те б показали. Кум і льотчик кріпкий був. Ас! Трусимо ми якось кислиці з кумом. Повилазили на дерево й трусимо. А кислиця висока була, розложиста. Фашисти кляті зрубали її. Лукерка в пелену кислиці збирає. Трусили, трусили, ке, думаємо, закуримо. Люльки в зуби, кум огню креше. Коли це знову як бахне, знову за люльки. Та ми з кумом, як стіль з кислиці, у піке. Кум таки приземлився, хоч і скапотував. А я з піке в штопор, із штопора не вийшов, протаранив лукерці спідницю й урізавсь у землю. За півгодини тільки очунявся. Кліпнув очима, дивлюсь. Ліворуч стоїть кум, аварію зачухує, праворуч лукерка з циберкою води. Ворухнувсь, рулі повороту ні в руках, ні в ногах не дійствують. Кабіна й увесь фюзеляж мокрі-мокрісінькі. Живий, слава Богу, кум каже. А лукерка, був би, каже він, живий, якби не моя кумова спідниця. Хай скаже спасибі спідниці, що затримала. Угруз би був у землю по самісінький руль глибини. Ех, льотчики, каже, молодчики. А ви кажете, чи не злякався я трьох гітлерівців? Після такої практики таке й вигадаєте. А що тепер поробляєте, дідусю? Прийшли наші, я демобілізувався. Дуже швидко німці тікають, не наздожену, хай уже молодші гонять. А я оце дітлахам у дитячий садок пищики роблю. Такі ж утішненькі дітоньки. Та колгоспну череду з евакуації виглядаю. Треба випасати, треба відбудовувати після німецької погані. Ех, кума б оце мені. Ми б оце вдвох. Хочете, можете зенітку мою побачити. Ось вона. І погладив ніжно дід Свирид свої вила трійчата.